Ще одне аграрне підприємство Чернігівщини, цього разу з Мринської громади, придбало лінію з виробництва пелет. Потрібно сушити зерно, опалювати приміщення. Потреба близько 100 тонн на сезон. Планували придбати таку лінію давно. Нещодавно взяли участь у державній програмі «єРобота» і, отримавши грант, на підприємстві змогли втілити свої плани в життя.
Хотілося давно її, просто не було можливості. А дякуючи ж державній програмі, виграли цей грант 50 на 50, 50 власних коштів, 50 держава. Довго чекали, поки її, так сказати, виготовили цю лінію, бо заказів багато було на неї. І, ну, слава Богу, зробили. Зараз вже ж наші перші гранули вже є. Пілети ми робимо двох видів: із тирси і будемо робити із соломи. Так, ну і шалухи, бо ми ще плануємо лінію поставити маслопреса, олійну лінію. Масло будемо давити, будуть відходи соняшника, також будемо давити, робити пілети із соняшника.
Працівників на лінії троє. Навчилися швидко, працюють вже близько 2 тижнів. Кожен відповідає за свій технологічний процес. Головне – слідкувати за безперебійною роботою техніки, перевіряти тиск, температуру. Ця лінія може працювати увесь рік, аби була сировина. Може виробляти до 300 кілограмів пелет за годину.
Привозиться тирса ну, прямо з-под пилорами. Один подає тирсу у пилосос, там, де каус стоїть, дробілка, вона доброджує, добивається там, де більше, так перебиває на менше. Потім йде у гранулятор, вже з гранулятора подається подача, ну, топку і пилосос, ну, вентилятором засмактує, потім у друге йде. І потім вже подача йде на матрицю. Ну, отакі пелети виходять.
Аграрії кажуть, що грантова підтримка держави зараз дуже потрібна. Багато підприємств переходить на переробку, бо є проблеми з транспортуванням зерна. Та й на селі треба створювати робочі місця.
Щоб були в нас створені робочі місця, щоб село не вимирало, а трошки, не трошки, а жило. Ми стараємося створити робочі місця. Ми зараз олійну, я скажу, маслопреса вже закупили, ще трошки грошей доплатимо і будемо забирати, ставити, будемо ставити лінію. Плануємо також, подали на грант, там ООНовська програма, не знаю, якщо у нас вийде все, теж там хочемо гречаний завод ставити. У даний час, як порти закриті, все закрите, треба Надо переробку, надо. Робочі місця це одне з пріоритетів. Як для мене, це з пріоритетів. Хочеться, щоб село жило, а людям, щоб жило, треба, щоб людям була робота, щоб отримали заробітну плату. Завдяки цим програмам додаються і створюються робочі місця.
Вже 11 переробних підприємств Чернігівщини цього року змогли отримати державні гранти на суму близько 50 мільйонів гривень.